Доброго дня всім! Мене звати Віктор Мацикур, я тренер і спортсмен. І серед найбільших моїх досягнень це кілька титулів чемпіона Європи, світу. Напевно, серед моїх досягнень це десятки моїх учнів, теж вихованців, які отримали подібні титули. Серед моїх успіхів це ті учні, яких я за більше як десять років педагогічної практики вивів у світ, починаючи від п'ятого класу і до одинадцятого класу, різноманітні предмети, які я викладав у школі, у вузі. Серед моїх досягнень є дуже багато турнірів, які я провів тут, в Тернополі, загалом по Україні і навіть в світі. Посада, якою я зараз займаюся, це директор департаменту сім'ї, молоді, фізичної культури і спорту Тернопільської облдержадміністрації. Посада не фіксує і не показує досягнень. Досягнення – це, власне, ті люди, яким я допоміг, які допомогли мені. Хотів би відповісти на питання, чому тут і в Україні, і чому саме зараз, бо я знаю, що в спортсменів є дуже давнє правило, що вдома і рідні стіни допомагають. Хто, як не спортсмен, знає, що вдома виступати легше, коли в тебе є підтримка, коли за тебе вболівають, коли ти на своїй території. Чому вдома найкраще? Спортсмени знають це точно, тому що ми відчуваємо в момент, коли ми виступаємо на сцені, на арені, коли ми на стадіоні, ми відчуваємо цю підтримку, ми розуміємо, для чого це. Вмотивована людина – це людина, в якої є причина для перемоги. Часто у спорті перемагають не ті, хто більше тренований, чи в кого є кращі дані, чи хто виступає в команді, яка має кращий матеріальний стан, підтримку спонсорів. А перемагають саме ті, кому це просто більше потрібно. Отже, потрібна мотивація. Коли ти в себе, коли ти вдома, коли твій результат, і ти загалом цікавий людям, вони на це очікують, то, напевно, вся ця енергетика, весь цей інтерес, вся ця підтримка зливається в одну, в одне потужне русло, і людина в цьому руслі набагато має вищий шанс досягнути успіху, досягнути результату. Коли ти за кордоном, коли ти в оточенні, яке тебе або не знає, або тебе не сприймає, або взагалі тобі вороже чи чуже, тобі доводиться боротися з цими вітрами, тобі доводиться витрачати на це частину своєї енергії, частину своїх сил. Коли ти серед друзів, коли ти серед однодумців, коли ти серед своїх земляків, коли ти знову ж таки на тій землі, де ти народився, такого опору немає. Навпаки, є оцей от потік, про який я кажу, який дує вам в спину, а не в обличчя. З приводу, що в нас відбувається зараз в Україні, багато людей себе шукають за кордоном, тому що вони не зреалізувалися тут. І вони думають, що вони зможуть втекти тут від обставин і в інших обставинах себе проявити. Це ілюзія. Обставини це можуть бути або вітер в обличчя, або вітер в спину, те, про що я тільки що казав. Але це лише фактор, який або допомагає, або заважає, все решту залежить, власне, від людини. І тому не потрібно тікати від себе, це ще нікому не вдалося. Не потрібно шукати якогось ідеального моменту, ідеальних обставин, ідеальної країни, ідеальних умов чи валюти ідеальної для вас. А потрібно самому стати ідеальним в цих умовах. Потрібно самому створити такі умови, якщо вони вас зараз не влаштовують. І знову ж таки, якщо ми надіємося, що нам хтось збудує нашу країну, прийде якийсь інший прем'єр, прийде якийсь більш адекватний там президент чи якийсь інший керівник, То ми самі себе обманюємо, тому що насправді в більшості все залежить в першу чергу тільки від нас. Все решту залежить від нашої реакції на обставини, а не від безпосередньо самих обставин. Отже, якщо ми будемо сильніші, якщо ми будемо ставитися адекватніше до ситуації навколо і будемо її міняти, в нас стопроцентно гарантовані успіхи. Хоча українцям дуже часто вдається реалізовуватися за кордоном, тим геніям і в спорті, і в мистецтві, і в науці. І часто ми собі починаємо це пояснювати так, що, мабуть, в Україні таких умов ніколи не буде. Знову ж таки, це ілюзія, тому що рівно настільки, наскільки є багато українців за кордоном успішних, їх значно більше є в, в межах самої України. Просто про це ми дуже часто забуваємо, про це ми дуже часто замовчуємо. Дуже часто нам не вистачає просто такого промоушена, розкрутки наших зірок, наших геніїв, наших талантів. Ми дуже часто в історії зосереджуємося на якихось невдачах, на поразках, на наших ворогах, і дуже рідко ми говоримо про наші успіхи, про те, що в нас дуже багато є таких моментів, якими ми можемо гордитися, якими ми можемо, якими ми можемо мотивуватися, надихатися. От треба на цьому, власне, зосередитися. Я вважаю, що вдома стіни допомагають. Я вважаю, що вдома завжди у нас вітер в спину, а не в обличчя. Я вважаю, що вдома ніхто нас не чекає, тільки ми самі собі господарі, і ми собі повинні самі облаштувати життя. І вважаю, що немає кращого часу, ніж зараз. Який би це час не був, завжди найкращий час – це зараз, не завтра, бо це ілюзія, не вчора, тому що вчора вже не існує. От тільки тут і зараз можна досягнути успіху, і потрібно досягнути успіху.